Всім привіт! Мене звати Ksyusha Kemi, і сьогодні ми розбираємось, як не порівнювати себе з іншими. Для початку потрібно розібратися, як ви себе порівнюєте, адже існує два різні типи порівнянь – мотивуючі та демотивуючі. При мотивуючому зазвичай такі думки. Клас, вона така крута, я теж хочу такою бути, що мені потрібно зробити для цього? А коли йде демотивуюче порівняння, то думки зазвичай такі. Вона така класна, а я невдаха. Думаю, якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ваші порівняння демотивуючі, адже інакше нащо воно вам взагалі? Одразу перестати себе порівнювати просто нереально та й не потрібно. Недавно почула таку класну цитату. Порівняння себе з іншими – це вроджена потреба, за допомогою якої ми вимірюємо наш особистий рівень щастя. Тож, як використовувати порівняння собі на користь? По-перше, не порівнюйте, а орієнтуйтесь. Зазвичай ми порівнюємо себе з кращими з кращих. І це ні до чого гарного не призводить. Одразу відчувається удар по самооцінці і повна втрата мотивації. Як же ж цього уникнути? Перебудуй своє мислення. Не порівнюй, а орієнтуйся. Вважай ту людину, з якою ти себе порівнюєш, книгою, яка сповнена різноманітних порад. Безглуздо себе з нею порівнювати. Ти можеш прагнути досягнути подібних висот. Проте використовуй оцю от книгу, використовуй поради, які є в цій книзі для власного розвитку. Наступне. Порівняння мають найбільш позитивний вплив, коли об'єктом для цих порівнянь є ви самі. Оберіть сферу, в якій хочете зростати, візьміть блокнот і записуйте кожного дня свої показники. Наприклад, я веду блог, тільки починаю на YouTube. І я кожного дня записую кількість підписників. Якщо я побачу, що на наступний день на мене підписалось навіть п'ять людей, це буде вже для мене дуже класним приводом, аби порадіти. Це наповнить мене енергією, додасть мені мотивації, аби продовжити займатися в тому самому руслі. Так само може працювати і зі спортом, з кулінарією, з роботою, з бізнесом, з будь-чим. Третє. Помилка локальних максимумів. В будь-якій сфері є як злети, так і падіння. Візьмемо той самий блог. Кожного дня у мене було по п'ять переглядів. Одного дня двадцять. Я зациклююсь на цій двадцятці, а наступного дня знову п'ять. І як ви думаєте, що я відчуваю в такі моменти?
Думаю, у вас було так само. Зазвичай, коли йдуть такі різкі злети, це не є постійним успіхом. Це лише результат поєднання багатьох позитивних факторів. Для того, аби не впадати в депресію після різкого падіння трафіку, наприклад, порівнюйте середні результати за тиждень, за місяць, і тоді ви подивитесь на себе в минулому тижні. І ви обов'язково побачите, якщо ви рухаєтесь вперед, якщо ви щось робите, ви обов'язково побачите, що ці результати, які були тоді, і ці результати, які у вас є зараз, вони взагалі не порівнювані. Тоді те, що ви маєте зараз, вам навіть і не снилося, ви могли тільки мріяти про таке. Четверте. Коли ви починаєте займатися чимось з таким самим новачком, як ви. Є два типи людей – зайці і черепахи. Зазвичай вони доходять до мети приблизно за один і той самий час. Проте у них відрізняється початок. Черепахи починають повільно, поступово, покроково, а зайці одразу беруть швидкий старт і як спринтери біг на коротку дистанцію. Вони пробігають швидко, проте вони біжуть, біжуть швидко, біжать, бі, біжу, біжать, ну, зрозуміло. Швидко, проте довше. А черепахи повільно, проте менше. І в результаті виходить плюс-мінус однаковий час. П'яте. Не бійтеся бути унікальним. Зараз я, можливо, трохи повторююся з другим пунктом. Проте, це дуже важливо. Саме ваші індивідуальні якості, ваш характер, ваша е, будова тіла, якщо це йде про спорт, ваш склад розуму, мислення і так далі, якщо це йде про якесь навчання, до прикладу, ваші матеріальні статки, якщо це йде, наприклад, про бізнес. Тобто я кажу зараз про початкове налаштування вашого організму на початку вашого шляху. У кожного вони різні, у кожного різний досвід за спиною. Тому не порівнюйте себе з іншими, просто будьте собою. Я в вас вірю, я вірю в усі ваші починання. Якщо вам було корисно це відео, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть коментар про все, що ви побачили в цьому відео, про якісь картинки, про звук, будь-які негативні коментарі, конструктивну критику я маю зараз на увазі. Я буду приймати, мені це дуже цінно. Дуже хочеться почитати, почути від вас фідбек. Тому пишіть, не бійтесь. Якщо хтось також починає вести свій блог, будь ласка, напишіть про вас, можливо, комусь також стане цікаво. Ну і до нових зустрічей! З вами була Ksyusha Kemi. Бувайте!